Так, шановна громада Переяслава, стою на валу. Ось табличка, залишки укріплень древньоруського міста Переяслава десятого-тринадцятого століття. Це саме це укріплення, вал, так називаємий вал. Значить, ось хочеться показати, отам, де будується будівництво століття. Так воно за дерев визирає, я не хочу туди йти. Значить, от показую, тут захисна зона, але тут попродали три рази, продали земельну ділянку, приватизували захисну зону валу. Сюди ось ця сторона також уже була спроба в нашого мера за набором дров, там халупина розвалена, там тільки то, що воно ще якимось дивом тримається криша зверху. Вона драна повністю, все там нікуди вже не годиться, там і дров не, не візьмеш. Але вона ще якимось чином тримається. От за тією, за тим набором дров наш а, мер виставляв на виконком, щоб закріпити землю. А там дочка з мамою, значить, хотіли закріпити аж двадцять сотих. Ну, мова сьогодні не про це. Про це я вже говорила, говорила мільйон разів. Мова сьогодні оце за цю будівлю. Ось всім видно, місцеві всі кожного тижня ходять на базар мимо цієї хатинки. Я також не один раз спостерігала, що тут завозилася земля. Я думала, що це піднімають рівень а, земельної ділянки, щоб було рівненько, тому що вона так ніби в ямці була. Але коли засипали щебнем, то це дивина. Зустрілася з цією жіночкою, яка придбала цю хатину. Вона її придбала буквально недавно. Но чому їй дали оформити цю хатину, якщо вирішили, що це вона буде зноситися? Чому дали їй придбати? Але іще, пане мер, а чого ти обдурив людину, що це є, це історична земля, да, тут копати не можна. А, то скажи, будь ласка, а ти як засипав ґрунтом оцю земельну ділянку людям засипав, а археологи тут не копали, жодна людина Переяслава не бачила, щоб тут працювали археологи. Це перше питання. Ти ще зверху щебнем засипав. Ще зараз закатаєш асфальтом. Це не злочин. Ти ж оцій жінці розказував, що це історична земля і на ній нічого не можна робити. А тобі що, закони не писані? Мало що ти притон воно будуєш, ну не ти, а твій дружбан будує притон, там номера будуть, номера, наскільки це відомо, тому що все покрито мраком.
На захисній зоні, на історичній пам'ятці, це можна. Даже приватизували, даже за набором дров хотів призначити двадцять сотих. Тут, за цією хатиною, закріплена земельна ділянка, тут є земля. Ти людині сказав, що це а, комунальна власність громади. Ну не може бути комунальна власність громади, якщо воно закріплене за цим будинком. Це равносильно, що я зараз приїду до тебе і скажу, так, твій будинок, ти там і сиди, а земля – це комунальна власність громади. Чому це ти рахуєш, що в тебе земельна ділянка, то твоя? Ну да, ти не в історичній зоні живеш, то ти все прихапав, уже воно в тебе все оформлене. Но тут ти повинен був надати людині в оренду. В оренду, так як вона історична. Ну якщо ти так історію любиш і дотримуєшся всіх законів, перше, ти порушив, що ти обдурив і не оформили людині земельну ділянку. Друге, ти не провів розкопки на цій землі, ти вже засипав землею, ти вже засипав щебнем. Скільки разів ти порушив закон? Ну так от подумай. Подумай, в тебе ще буде і не одна кримінальна справа. Це злочинне угрупування. Я розумію, що авто десь треба ставити, номера будуєте, плануєте, що в номерах будуть там багато буде людей, авто десь треба ставити, поруч будуєш стоянку. Ну це я так думаю, я ще не знаю, що тут буде. Но живьом виживати людей із будинку їхнього, це їхня приватна власність. По якому закону ти їх виживаєш? І ще й умови ставиш, що через тиждень, щоб вас тут не було, по якому праву? Перше. Друге, скажи, будь ласка, ти рівноцінний обмін робиш? Ти їх одвіз на край Переяслава, мало не під Сиблі, завів у халупину, де немає ані світла, ані води, ані вбиральні, і це ти хочеш так, кидайте все своє. А тут у людей газ є, тут є світло, тут є вода, тут є всі умови. Хатинка старенька, ну її можна під цей, вона іще пройде на ура. Ну ти вирішив, що вже все, ти цар всієї Русі будеш отут гнати людей в шию із хати, чи що? Шановна громадо, ну все, вже все ми побачили, вже, ну от такого я ще не могла подумати, щоб це прийшло, не зробили археологи розкопки, воно засипало землею, воно засипало щебнем, ну а зараз на даний момент виганяє людей з хати. Ну а, а куди далі? Куди далі? Цар всієї Русі. Слов нема, все.